Привіт, гурмани! Файна львинка вже тут, тож готуйтеся до шоу. Сьогодні у нас епічна дуель – банан проти львинки. Ви готові до цього видовища? І поки львинка підбирається до нового продукту, ось декілька цікавих фактів про цю унікальну личинку. Сама чорна львінка – це муха, а в ній народжується наша маленька героїня – лічинка чорної львінки. Вона справжній протеїновий скарб для всіх тварин. Ця лічинка багата на білок і містить багато корисних речовин, які допомагають покращити імунітет. Також лічинка має антибактеріальні властивості, тому вона є найкращим вибором для натурального корму. Сьогодні ми побачимо, чи подолають вони цього бананового гіганта. Скільки часу це займе? Як ви думаєте? Пишіть ваші прогнози в коментарях. А поки банан починає зникати під натиском голодних львинок, запам'ятайте, вони можуть впоратися з будь-яким продуктом. Як бачимо, львинкам сподобався цей банановий суперник, і вони зможуть здолати його приблизно за двадцять годин. Якщо хочете побачити більше таких битв, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, який продукт ви хочете побачити наступним у нашому львинковому меню. Будьте в курсі, бо шоу тільки починається.